Сьогодні в програмі коти можуть бути справжніми гумористами. Дивіться хіт-парад «Котики-муркотики». Не лише на суші, а й на воді можуть статися з вами курйози. Рубрика смішного мокрого відео «Водні процедури». А також герої, які через свої дурні витівки потрапили на дошку пошани нашого параду. Біля малечі стільки колотнечі, а ще стільки радості і сміху. Дивіться саме зараз хіт-парад «Дитяча колотнеча». Розпочинає наш рейтинг дружелюбний Петрик.
О, мої друзі пташки, привіт! Ой, так нечесно. Чому пташки вміють літати, а я навіть плавати не можу? Мамо, хочу ще добавки.
А ти знаєш, що від переїдання можна погладшати?
Та ти що? Не може такого бути. Давай ще одну ложечку, ми перевіримо.
Здивувалась і героїня вісімнадцятої сходинки.
Мамо, а цей апарат тільки папір видає? Може, він і гроші може давати? Було б непогано.
Далі малий Сонько.
Тато, а скоро їсти будемо. Ех, схоже, не дочекатись нам сніданку, бо вже давно час обіду. Поїмо, мабуть, увечері, коли мама з роботи повернеться. Ох. Так от для чого ці кришки насправді потрібні. Тепер зрозуміло, чого мама на кухні стільки часу проводить. Мабуть, теж з каструлями та кришками бавиться.
За таке дивне застосування посуду йому присуджується шістнадцяте місце нашого рейтингу. Йдемо далі. Попереду на вас чекає топ п'ятнадцять найкумеднішого дитячого відео. Доню, ти неправильно граєш.
Справжній талант може грати будь-як. Це буде моє авторське виконання.
На чотирнадцятій сходинці спантеличена Оксанка. Доню, на згадку про море треба взяти додому камінчик.
Ось гарненький. Ой, це ж краб, і він мене вкусив. Оце точно буде згадка.
Далі малий мисливець.
Щоб упіймати жабу, треба думати, як вона, та й стрибати, як вона. Хе, жаба подумає, що я її товариш, і тоді я нападу. Опа!
Ну як, синку, ще хочеш поїхати до парку атракціонів? Чи тобі вже й так весело? Ой!
Ой, <laughs> якщо там катають так, як ти, то точно не хочу.
Застряг не тільки в туалеті, а й на одинадцятій сходинці наступний малий.
Мамо, пам'ятаєш, я казав, що вже виріс з горщика та хочу ходити в туалет як дорослий. Так от, я передумав. Хе, так що витягни мене звідси.
А героїня десятої сходинки вперше зрозуміла, що стілець дістається не тому, хто перший його побачив, а найхитрішому.
О, мій улюблений лимонад з бульбашками. Вони такі шипучі, що аж з ніг збивають.
Вперше відвідала зоопарк і восьме місце мала Лариска.
Ось ці кізоньки дуже гарні, але щось їх дуже забагато. Ох, порозлягались на дорозі. Як там мене мама вчила, ляльку треба заколисати, покласти в ліжечко. А про це вона нічого не казала.
За крок до п'ятірки лідерів горе-винахідник.
Аби не губити м'яча після кожного удару, я вирішив його прив'язати. Тепер він завжди буде повертатися. Ой! Скільки ж публіки зібралось подивитись на мій виступ. Треба справити на них гарне враження.
Оксанко, та ти б уже не ганьбилася, тільки ти й робиш, що падаєш.
Поки ви стоїте, я роблю справжнє шоу, і публіці це подобається.
Своїми танцями вона відкриває п'ятірку найсмішнішого дитячого відео. Вовчику, давай не лінись, а підіймай гантелі. Вони ж зовсім не важкі.
Кажеш, не важкі, тоді тримай. Як тепер тобі їх вага, га? І хто сказав, що жінки не вміють керувати машиною? Зараз я вам усім доведу протилежне. Опа! Яка проста комп'ютерна гра. Я майже переміг. Ух ти, а ні, то лише здалося.
Переможець хіт-параду ось цей малий хлопчина.
Ну, як справлятися із биткою, я нібито зрозумів. Ой, ну це ж я його мав бити, а не він мене.
Та не менше за дітей вас розвеселить наступний хіт-парад вусатих гумористів. Котики-муркотики. Розпочинає наш рейтинг котик, якому не пощастило з сусідами.
Ей, ви там, внизу. А можна музику трішечки тихіше зробити? Ви на годинник дивилися? Даю вам п'ять хвилин або викликаю міліцію. Пане режисер, ну візьміть мене на роль кота в чоботях. Я ж ідеально підходжу. Кажу вам, у мене природжений талант.
Заїхав на вісімнадцяту сходинку і наступний вусань.
Ось що значить подорожувати першим класом. Швидко і з комфортом. Хе, всім рекомендую.
Далі сімнадцята сходинка і котячий забіг.
Всі чули про бігових собак, а ми станемо першими біговими котами. Уперед до перемоги, хлопці!
Потрапив у рейтинг і цей азартний котик.
Пане, я знов переміг, а свого виграшу ще так і не побачив. А обіцяли ж давати по рибині за вгадування. Ех, точно з якимось шулером зв'язався. Поверни мої гроші, злодію!
П'ятнадцяту сходинку очолює чотирилапий спортсмен.
Господарі такі гроші витратили на цю бігову доріжку, а самі не займаються. Доводиться за них кілометри набігати. А то шкода, така техніка пропадає. Схоже, я в цій родині буду єдиний підтягнутий та готовий до пляжного сезону. День народження вже давно минув, а ця кулька ніяк не хоче від мене відчепитися. Теж мені подарунок. Це мені з нею тепер що, цілий рік прийдеться ходити, га?
На тринадцятому місці пелехаті вболівальники.
Це ми добре, братики, придумали великий теніс подивитися. Така цікава гра. От тільки шия вже болить. А скільки там до кінця залишилось?
Скільки вже просив господарів фен мені купити, так не купують. Так і доводиться голову об батарею сушити. Ха! А коли опалення вимикають, так взагалі страждаю.
На одинадцятій сходинці розгорнулася справжня війна за квартиру.
Ну ти й хитрий, Мурчику. Ти ж казав, що лише на одну ніч у мене залишишся, а вже тиждень тебе вижити не можу. Давай вилазь звідси.
І хто тебе, дитину, манерам учив? Тільки приїхав, а вже виганяють. А де ж котяча гідність, га? Ну й часи пішли.
Десятку лідерів відкриває справжній танцюрист.
Ви тільки подивіться, який я танець поставив. По мені однозначно плаче велика сцена та танцювальні проекти країни. З таким талантом я точно прославлюся.
Дещо засумував на дев'ятій сходинці і наступний вусань.
Уже й поїв, і побігав, і виспався, а тільки обід. І ще півдня робити, га? Ех, ну й нудно. Хазяйка сьогодні три літри сметани розлила, довелося все вилизувати. Так напрацювався, аж язик болить. Фух, треба перепочити.
Хай перепочине у нас на восьмій позиції.
П'ять років гроші збирав і нарешті купив собі будиночок. Квадратних метрів, а вже ж небагато, зате свої. От тільки шкода, що на новосілля нікого запросити не вдасться. Вони ж сюди не пролізуть.
На шостій сходинці наляканий Васько.
О, а що це за штука така? Я такого ще не бачив. Я вже ж не боягуз, але може її краще не чіпати? Ой-ой, вона на мене напала. Ми з моїм хвостиком вирішили вступити до циркового. Он які номери ми з ним можемо робити. Опа!
Своїм номером вони відкривають топ п'ять котячого рейтингу.
Не розумію, і навіщо ходити в кінотеатр, коли можна як усі фільми та мультики в інтернеті дивитися? І причому робити це безкоштовно. Ха. І що я робив без комп'ютера?
Трійку лідерів очолює хазяйновитий котик.
Ну і ледащо в мене господар. Цілий тиждень ніхто пил не витирав. Усе самому доводиться робити. А я, між іншим, у домогосподарки не записувався.
Барсик став першим відвідувачем нового спа-салону для котів.
Ох, як же добре. І отам, де спинка, ще помасажуйте. Отак, добре. Ой, а скільки ж це коштує? Ой, не буду запитувати, завчасно себе засмучувати не хочу.
Та краще за інших влаштувався цей вусань.
І зовсім я не крадій. Я просто гаманець вдома забув. Хіба мені через те голодним залишатися? Я зараз поїм та збігаю додому за грошима. І не треба ніякої охорони та міліції. Я обов'язково занесу гроші.
Це кумедне відео перемагає в нашому котячому хіт-параді. А саме зараз не пропустіть кумедні випадки під час активного відпочинку в параді відеожартів «Фізкульт, привіт!».
Тату, я справжній боксер. Ти чого не здаєшся, га? Ну все, доведеться використовувати заборонені прийоми. Все, я переміг.
Ну чого мені все не вдається потрапити в кошик? Ой, а от йому потрапити в мене вдалося. А на вісімнадцятій сходинці найкоротше моторалі в світі. Цікаво, а як тепер будуть визначати переможця?
Ліньки об'їжджати, скорочу шлях отут. Ой!
шістнадцяте місце. Нарешті я собі купив новенького мотоцикла. Зараз я тобі покажу справжній клас. Опа! Ой! Ой, трохи не, не розрахував.
Так довго їду. Треба десь зробити привал. О, мабуть, отут. Опа! Скільки людей дивляться на мої трюки. Як же я хвилююся. Ох, сподіваюсь, вони того не бачили.
І чого я стільки років цей велосипед у сараї протримав, га? О, згадав, на ньому ж гальма зламані. Ой! А чому це мій навігатор показує, що тут має бути траса, га? Ех, востаннє на цю техніку покладаюся. Давай, синку, випробуємо нового м'яча. Опа! Ой, погана була ідея.
А кататись на самокаті виявляється не так страшно, як я думала. Ой!
Вона відкриває десятку лідерів.
Я стану першим, хто перестрибне річку на велосипеді, і мене ніщо не зупинить. Ой!
Водію на восьмій сходинці пощастило з одним м'яким піском для приземлення.
Тепер я точно розумію, що відчуває білка в колесі. Рятуйте! Трішки не дотягнула до п'ятірки лідерів наступна героїня. Не можу повірити, це буде мій перший політ над землею. Ой, або не буде. Так і знала, що мені варто таки сісти на дієту.
Таточку, а може тобі усе ж таки не варто сідати на дитячий самокат? Ха, ну от, тепер ти мені новий повинен купити.
Я й не думав, що це може бути так весело. Ох! А оце вже не дуже весело. Бронзу хіт-параду отримує наступна мала. Як же добре проїхатись улітку з гірки з вітерцем. От тільки я не знала, що це може бути так гаряче. Ой-ой, пече. Цікаво, а чи вийде зробити на батуті сальто? Опа! Ух ти! Хе, треба спробувати ще раз. Ох! А от друга спроба була точно зайвою. Закортіло згадати дитинство та пострибати на батуті і цим дівчаткам. Ну от бачиш, ніякої користі від того активного відпочинку немає. Краще б на лавці посиділи. Це відео перемагає в нашому хіт-параді. Далі ще смішніше. Не пропустіть відео героїв, які через свої дурні вчинки потрапили на дошку пошани нашого кумедного відео. Не лише на суші, а й на воді можуть статися з вами курйози. Рубрика смішного мокрого відео «Водні процедури». А саме зараз не пропустіть! Спостерігати за їх кумедною поведінкою ніколи не набридне. Дивіться далі. Брати наші менші в хіт-параді найсмішнішого відео «Вусаті пелехаті».
Ну давай, господарю, подавай. Останній раз, а потім будемо відпочивати.
Заскочив на дев'ятнадцяту сходинку Бровко.
Мала, чому ванну з пінкою роблять тільки тобі, га? Я теж від неї не відмовився. Хо, ось так би з головою у це задоволення й занурився. Ти давай посувайся, мені місця більше треба.
Ой, яка тваринка красива. Мамочко, а можна я її поцілую?
Не маму треба питатись, а мене. Ні, не можна.
Причепилася до сімнадцятого місця наступна коала.
Ну, це, звісно, не дерево, але мені ж треба десь повисіти. Які ж ці людські домівки незручні. Запам'ятай собі, наївний чоловіче, ще ні одній людині не вдалося мене впіймати, і тобі не вдасться. Ось бачиш, хе, ти сам для себе пастку підготував.
Далі ще смішніше. Не прогавте топ п'ятнадцять найсмішнішого відео.
Щось мені там у горлі встрягло, подивіться. Ну що, є щось там, чи мені здалося?
Ну, раз ви мене вже знімаєте, я вам зараз покажу один зі своїх талантів. Ха, а вам слабо?
Такий талант заслуговує чотирнадцятої сходинки.
Боже, яка дівчинка красива, малесенька, гарнесенька. Хе, залишайся у мене жити, га? Пані, ви чого дитину забираєте? Вона вже моя. Ану геть руки від моєї донечки.
На дванадцятій сходинці опинилися грайливі панди.
На цій гойдалці треба по одному кататися. От бачите, я ж вам казав, давайте будемо по черзі гойдатися. Давай, господарю, пограємо з тобою в хованки. Я буду ховатись, а ти мене шукай. Хе, я є, а тепер мене немає. Тепер знову є, тепер знову немає. Хе, ти шукаєш мене чи ні, а?
Приготуйтесь до сміху, адже попереду десятка лідерів пелехатого хіт-параду.
Спека на вулиці неможлива. Вже й шерсть повністю збрив, щоб не було так жарко. Ха, а це не допомагає. От доводиться цілими днями під холодною водою сидіти. Де ж той сусід Іван? Вже годину його чекаю. А може, ми не тут домовлялись зустрітися? Та ні, саме на цій лавці. Ну, ще почекаю п'ять хвилин і поскачу далі.
Присів перепочити на восьмому місці наступний чотирилапий.
Дуже я розчарований у цьому серіалі. Кидаю всі справи і біжу його дивитись, але ж в останній серії все мало закінчитись не так. Треба буде лист сценаристам написати.
Собачий вальс я вже опанував. Думаю, пора братися за більш серйозні композиції. Бетховена спробувати може. Малий, а ти що сюди прийшов? Це мій садочок, і тут я гуляю. Тому давай, іди звідси.
П'ятірка найсмішнішого відео.
Я так плавати боюся, але вчитися треба, бо господарі на море збираються. Хо, схоже, плавання це не моє.
Яка ж я щаслива на кінець, я тебе знайшла, мій братику. Де ти блукав? Корову, ти що, зовсім з глузду з'їхала? Який я тобі е, брат, я ж пес.
Чуєш, подружко, а тут до нас зірка відома заїхала в гості. Хе, от як я читала у журналах про неї, мене завжди турбувало, чи у неї таке густе волосся, чи це перука, га? Зараз я все перевірю. Ах ти ж обманщиця!
За свою витівку їй дістається бронза. Та срібло нашого хіт-параду виборов злодюжка єнот.
Сподіваюся, в цьому домі немає камери спостереження, бо останній раз, коли я виносив телевізор, мене застукали на крадіжці.
Переможеця нашого хіт-параду ось ця господиня.
Як мені надоїли ці щоденні миття посуду, коли я вже дороблюся до посудомийної машини?
Не лише на суші, а й на воді можуть статися з вами курйози. Рубрика смішного мокрого відео «Водні процедури».
Оленко, я ж тобі кажу, що ця тарзанка не для тебе. От будеш знати, як на другий раз мене не слухати.
Це відео відкриває хіт-парад.
Для мене ніколи не існувало жодних бар'єрів, якщо не вважать ось цей. Ха, але і, і його я здолав.
Якесь у мене дивне відчуття щодо цієї рибалки. Ой, е, краще я на футбол. Не пощастило на риболовлі і герою дванадцятої сходинки. Хотів упіймати рибу, а сам став наживкою для них. Хто сказав, що я не влізу в дитячу гірку? Хе, можливо, я і повний, але дуже винахідливий. Опа! Ви давайте на байдарках, а я своїми ногами річку перейду. На другому березі зустрінемось.
Таточку, а якщо я впаду у воду?
Не переживай, хе, я на тебе жилет одягнув, бо знав, що ти туди точно впадеш. Що? Хто мені не вірить? Ой, я вже й сам собі не вірю. Не розрахувала своїх сил і героїня сьомої сходинки. Хотіла потрапити на другий берег, а потрапила у водну пастку.
Я вперше на морі. Шкода, що зараз не літній період, але нічого. Підійду поближче, хвилями полюбуюся. Ой! Взагалі-то дитяча гірка. Хто пустив цього чоловіка?
Зараз я тобі покажу, хто тут господар. Потрапила у водну пастку та на четверте місце невезуча пані.
Чому, коли ви казали, що на човні гарно плавати, ви не сказали, що на нього так важко вилізти? Я вже годину ніяк не можу в нього потрапити.
Комусь важко потрапити в човен, а бронзовому призеру хіт-параду важко вилізти з болота.
Оце ти, таточку, гарну гру нам придумав. І навіщо нам аквапарк? У нас тут свої водні гірки.
Гра то гарна, але не для вас.
Ну як я можу зайти в басейн, коли тут жаба? Я ж її боюся. Зараз я тебе впіймаю, бридка ти істото. А тепер можна й поплавати.
Це відео переможець хіт-параду. Таке неможливо прогавити. Ці дурні витівки заслуговують перемоги, а їх герої тільки дошки пошани. Не так легко перелякати останнім місцем хіт-параду Микитку. Я знаю, як зробити з сина справжнього чоловіка. Ось так. Хе. Ну що, синочку, вітаю! Ти пройшов випробування. Витривалість – найважливіша риса чоловіка. У цьому переконаний герой дев'ятнадцятої сходинки. Він за будь-яких сил намагається втриматись на ногах в ожеледицю, а заодне й тіло розім'яти і нові танцювальні рухи вивчити.
Яка я щаслива, що накінець отримала диплом і можу забути про сесії та викладачів. Ой, від радості ледве на ногах стою.
Ох, на цьому дереві стільки яблук, що ніхто й не помітить, що я декілька вкрав. Ой! А от мій гіпс помітять усі.
Я знаю, що треба зробити, щоб люди викликали нас на біс. Опля! І оплески наші!
Якщо я дівчина, то за себе постояти не вмію. Це просто спідниця мені завадила.
А героїня чотирнадцятої позиції впала в дитинство.
Давай, розкручуй мене так сильно, як у дитинстві. Але тоді не так боляче було падати.
Матінко рідно, та я по цих сходах уже півдня йду. Я колись доберусь на цей другий поверх. Треба було на першому залишитись. Своїми зусиллями вона дібралась тільки до тринадцятої сходинки. Ось тут я й перепочину. Ой, вже перепочила, заодно й полежати встигла. Галю, ми такі сьогодні красиві, а давай на фотографію зробимо. Ось так, почекай. А чому в об'єктиві не ми, а якісь люди? І нарешті топ десять найкумеднішого дивакуватого відео. Почекайте, заждіть, не закривайте двері, дайте мені вийти. Ой, у вас двері якісь такі дивні. Дотанцювалась до дев'ятого місця наступна парочка. Ми виграємо танцювальний конкурс і заробимо багато грошей.
Ага, і першим ділом із зароблених грошиків будемо робити ремонт у квартирі.
Ти знаєш, чому гітаристи такі круті? Тому що вони, крім того, що вміють гарно грати на гітарі, ще й вміють з нею всякі трюки показувати. Ось так, як я.
Ну що ж, дівчатка, розпочнемо репетицію. Зачекайте на мене, я ж також артисткою мрію стати. Не задалась репетиція і на шостій сходинці у танцюристів-аматорів. Діткам краще подалі стояти від таких гнучких тіток. Ламати не будувати. Але й ламати треба вміти також правильно. Героїня, яка відкриває топ п'ять, не знала цього правила.
Ви жартуєте? Та я справжня наїзниця. Хе-хе. На живих конях тримаюся і на іграшковому впораюсь. Ой, а іграшкові більш норовливі.
От чому мені завжди так не щастить. Усім по одному барабану, а мені аж чотири. Хе. Я що, маю силу їх тримати, вже не кажучи, що не вмію на них грати.
Зате тобі пощастило з третьою сходинкою хіт-параду. Дивіться, діточки, до нас тітка Ася приїхала.
Ой, де? Не бачу. Ой-ой, тепер бачу.
Переможеця нашого хіт-параду ось ця дівчинка.
Таточку, почитай мені книжечку.
Доню, ти картинки порозглядай, а я трішечки посплю.
Читай. Я сказала, не спи. Читай.